Так як мене просили зробити відео про доставочку з європейських сайтів, ось я вам зараз покажу. У нас є е, нова пошта, ось наша шопінг. Е, що мені сподобалося, що ви можете замовити будь-який товар, е, павербанк, будь-які станції, сонячні панелі. Ось доставочку нова пошта з офіційних сайтів. От зараз ми пройдемося і покажемо, що в нас є. Тому, будь ласка, сідайте зручніше, от, і будемо починати. Так, що в нас є? У нас є, ось ви можете замовити будь-що, що з-за кордону, що вам допоможе від блекауту. Легко і вигідно. Плюс ви реєструєтеся, у вас ще є промокод на сто п'ятдесят гривень, ось на своє перше замовлення. Зразу звертаємо увагу, що замовлення без мита від трьохсот ват, тобто River два ще підпадає під мито, все, що більше трьохсот ват, не потрапляє. І генератори від семи з половиною кіловат. Дивимося, так як я сказав, ось від мита, від мита і П Д В звільняються наступні категорії товари. Ось, можете, будь ласка, зайти прочитати детальніше, давайте. У нас двадцять сьомого липня набув чинності закон, от від шістнадцятого липня скасовується від мита і П Д В, ось ввезення. Що ми бачимо, на що скасовується? Це у нас портативні зарядні станції, павербанки потужністю від трьохсот ват включно від інвертори напруги, не вказано, які інвертори напруги, ну, відповідно, мабуть, ви будете брати якісь, вже ж, понятно, від двох кіловат, акумулятори від трьохсот ват. Ось. Що вказано? Що сонячні панелі EcoFlow від сто десять ват не належать до даної товарної категорії. Можливо, належать, якщо, до прикладу, більш потужніші, я не знаю, це не буду брехати, не буду вас вводити в обману. Тому давайте ми подивимося, що в нас є, що нам пропонує Нова пошта, шопінг. Так, оригінальні товари, да, це дуже круто. І що оригінали ви берете, ви не думаєте, можливо, там дурять, не дурять, ви берете з офіційних сайтів з Європи, ось від офіційного виробника. Е, легка оплата замовлення на сайті. От, і швидка доставочка, це десь орієнтовно до тижня, десять днів в Україні у вас буде е, ваша посилка. Дивимося, е, от, від двох днів з Польщі і від трьох днів з Німеччини. Е, тарифи. Це, якщо ви будете брати якісь великі станції, що ми бачимо? Польща. Е, відповідно, вага. Чим більша вага, тим менше ви платите за кілограми. Тобто два долари за кілограм. Чому? Тому що, зразу я кажу, мінімалка, ви будете брати якісь дельти другі, Дельта два Max, Дельта Pro три і все в цьому роді. Так, є. І Німеччина, ну, Німеччина, да, дорожче, тому що <laughs> вищий рівень. От. Йдемо далі. Так, гортаємо. Що ми бачимо? Ми можемо замовляти з Амазону, Анкера, Bluetti, EcoFlow, Baseus, Fossibot. От, і є в нас ще Ugreen. Що це, я не знаю.
Так, і ось All Powers, теж дуже круто. Давайте ми зайдемо знову на EcoFlow, зрозуміло. Сьогодні ми розглянемо EcoFlow. Різниця, наскільки можна зекономити в, з Європи і в Україні. Чи варто замовляти, чи, можливо, потрібно все-таки купати, купляти в нас. Знову ж таки, ми бачимо, що... Давайте ми прогорнемо. Ага, тут немає стрілочка, тільки цю, значить нам треба... А, ні, вона просто не читабельна. Що в нас є знижка до двадцяти, двадцяти дев'яти відсотків. Давайте дивимося, що нам пропонують. Нам пропонують Delta Pro три. Давайте ми відкриємо це ось і подивимося, наскільки, яка різниця. Дивіться, Delta Pro три, якщо дивитися, плюс, ага, обмежена кількість подарунки. Одноосьовий сонячний трекер є, хорошо. Ми дивимося, потім у нас є е, різні інші. От, інвертори, можна подивитися, вісімсот кабелів, все. Ми дивимося, наша станція має бути і щоб було найдешевше, найнижче, щоб ми могли найбільше зекономити. У нас є ціна дві тисячі дев'ятсот. Давайте ми сюди зразу закидаємо ще сто євро доставки. Ну, от так, там дев'яносто виходить, ми закинемо сто. Ми бачимо Delta Pro три плюс PowerStream з кабелем. Ага, так, ще є в нас три тисячі сто, от, і сюди ми кидаємо ще, це три тисячі двісті двадцять євро. У нас йде Delta Pro три плюс PowerStream і сонячна панель, дві штуки по чотириста ват. Ціна питання, давайте ми будемо зразу рахувати, як я вам казав, так, ми рахуємо все зразу з доставкою. три, три, двісті, давайте тридцять. Множимо на сорок шість, ось, і це у нас виходить сто сорок вісім з половиною тисяч. Ітого. Є. Тепер заходимо на наш EcoFlow і дивимося, що в нас, що нам пропонують, що, наскільки вигідно замовляти, чи взагалі не вигідно. Дивимося, починаємо ми з нашої станції. Наша станція в офіціалів коштує, якщо у нас ще вона є, є сто сорок, заходимо, сто сорок чотири тисячі. сто сорок чотири тисячі тільки сама станція, а в нас сто сорок вісім весь комплект. Давайте будемо рахувати сто сорок чотири тисячі, станція є. Потім нам до станції потрібно, не пропонують нам нічого, да? Акцій нема, нічого немає, абсолютно. EcoFlow Україна, супер, я вас люблю. Ми відкриваємо зразу панелі і ми зразу відкриваємо комплект. Давайте подивимося комплект, якщо тут нам щось ясно, нема нічого. Нема нічого. Так, тоді ми зараз просто подивимося PowerStream. PowerStream на вісімсот ват, п'ятнадцять тисяч є. Тобто сто сорок чотири плюс п'ятнадцять, це в нас що виходить? сто п'ятдесят дев'ять, так, давайте ми кинемо, щоб я тут <laughs> зараз не натупив.
Так, є сто сорок чотири в нас е, тисячі, е, плюс сорок чотири тисячі, ми плюсуємо е, п'ятнадцять тисяч. Е, от, я вже сьогодні в день замотався, я вже не можу рахувати. Е, це сто п'ятдесят дев'ять є, і не забувайте, що у нас є дві панельки по чотириста ват. Дивимося, дві панельки, сто нам не підходить, дві по чотириста. О, дві по чотириста, двадцять. Плюс сюди ми ще плюсуємо, плюс двадцять тисяч. І того виходить сто сімдесят дев'ять тисяч, коротше, сто вісімдесят тисяч це е, в Україні, якщо все брати, і сто сорок вісім, давайте сто сорок дев'ять е, в, ми будемо брати з Європи, з доставкою. Тобто ціна питання вже виходить мінус тридцять тисяч, на тридцять тисяч дешевше. Дивіться, тридцять тисяч для мене це гроші. Для мене це гроші. Е, ось. Тому ось так. Е, є. Бачите, яка різниця. На тридцять тисяч дешевше замовити. І це не треба чекати два-три місяці. Ви замовляєте, і у вас вже весь комплект впродовж десь десяти днів. Ми зараз подивимося, далі будемо оформляти замовлення і побачимо, наскільки швидко воно у нас може прийти. Так, давайте ми ще візьмемо Delta два Max. Давайте Delta два Max також порівняємо. Нам цікаво, що е, є в нас. Е, так. Тому станція тисяча шістсот євро. Угу, хорошо, давайте ми подивимося по вигідних пропозиціях, ми пройдемося, що нам пропонують. У нас є батарея ще. Угу. Е, ми, ага, є ще Дельта, лише для Німеччини. Е, так як я казав, що Польща і Німеччина. Тому ось е, і PowerStream. Ну, давайте е, з кабелем е, мікроінвертор, з кабелем акумулятор. Е, так, ми будемо економити, ми беремо Дельту з PowerStream на вісімсот ват. Тобто вже нам виходить тисяча п'ятсот — тисяча шістсот євро. Доставочка в нас же сюди закинута. Давайте тисяча шістсот євро ми множимо на сорок шість, і це в нас виходить сімдесят три шістсот. Йдемо в Україну, дивимося. сімдесят три шістсот. Дельта. Хорошо. Шукаємо Дельта два Max. Є. Сама станція коштує сімдесят сім тисяч. сімдесят сім тисяч. Це вже хм, якби. Е, і плюс PowerStream ми дивилися на вісімсот ват, е, ще п'ятнадцять тисяч. Тому сімдесят сім, давайте ми знову рахуємо. сімдесят сім тисяч, ми плюсуємо п'ятнадцять тисяч, і того в нас виходить дев'яносто дві тисячі. дев'яносто дві тисячі, і в нас скільки вийшло, е, я рахував, е, якщо брати, я вже <laughs> забувся, е, так, сімдесят, е, давайте так, дев'яносто дві, дев'яносто дві е, і тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, е, я вже, вибачте, збився, голова вже не варить, тисяча шістсот, е, ми множимо на сорок шість, сімдесят три. сімдесят три тисяч. Різниця в нас виходить в, знову виходить в двадцять тисяч. Тобто, так, ви бачите, різниця двадцять-тридцять тисяч майже на всьому в таких комплектах. Хочу зразу сказати, що якщо ви розглядаєте м, варіанти якісь River, тому я не бачу сенсу, мабуть, замовляти. Давайте ми знову ж таки подивимося, можливо, дійсно є, але мені здається, немає. River два Pro. Давайте ми подивимося River два Pro. Що вони нам пропонують? River два Pro сімсот євро. Ну, сімсот євро це так, як, можливо, в нас. Давайте ми кинемо. сімсот євро ми помножимо на сорок шість, і це у нас виходить тридцять два. Да, це багато, тому що в нас всі заточками, як я кажу, можна взяти за двадцять одну, за двадцять тисяч. двадцять одну це доступно, двадцять одна, двадцять дві прям доступно. Тому це нас невигідно. От, але я пам'ятаю, що був River два Pro за чотириста, чотириста п'ятдесят євро. А якщо чотириста п'ятдесят євро по знижках, ну це я тоді ще <laughs> не знімав, ось чотириста п'ятдесят помножимо на сорок шість, двадцять. Все одно невигідно, бо ще доставка невигідна. Тому от, такі в нас варіанти бувають. Це вже все потрібно індивідуально, але якщо ви бачите, якщо ви хочете брати Delta Pro три, якщо ви хочете Delta два Max брати, якісь додаткові батареї, Delta два Max, давайте, о, додаткова батарея. Подивимося. Скільки в нас виходить? тисяча і доставка тисяча сто. Ну, мені здається, це в будь-якому випадку дешевше, ніж в нас. тисяча сто, коротше, сорок шість, п'ятдесят тисяч, да? Давайте ми так кинемо, п'ятдесят одна, там п'ятдесят одна тисяча хай буде. І давайте ми подивимося, скільки коштує в нас в Україні, щоб ми купили додаткову батарею. Ну, просто цікаво. Е, так, що в нас виходить? Е, нам пропонують EcoFlow Україна сімдесят дві тисячі. Тобто, е, ну, ось так, сімдесят дві тисячі. Чи є різниця? Да, знову ж двадцять тисяч. Тобто ви бачите, що замовляти з, ви можете спокійно. Ось давайте ми попробуємо, ну, будь-який додамо в кошик, давайте візьмемо батарею. І як в нас буде все виглядати. Ми зараз візьмемо оформлення, почитаємо, що ми будемо бачити. Е, так. Угу. Ага, у нас в кошику є інший набір, це що я додавав. Е, панель, прошка, інвектор. Е, оплата. Беремо ми оплату, пам'ятаєте, що оплачуємо ми одразу на сайті, так як нам заявляли. Швидка безкоштовна доставка, на секундочку. Доставка в протязі від трьох до семи робочих днів. Чи може таке бути? Може, тому що я замовляв Сінсею з, да, не EcoFlow, Сінсею з Польщі, і мені прийшла з моменту оформлення до отримання за три дні прийшла посилка. Тобто ви бачите, наскільки це все швидко вони працюють. Так, оплата.
Угу. Просять нам, просять електронну пошту. Так, ціна, бачите, така і є. Ви замовляєте, ось подивіться, де є нова пошта, я так розумію, да? Або ви можете, ось, мабуть, ну... А, ні, sorry, там же ж писало Польща або Німеччина. Ну, є ще Бельгія, Нідерланди, Греція. Можливо, нова пошта там вже також є, не буду казати. Ви берете, до прикладу, що вам треба. Ну, Польща. Окей, берете Польща, ви заповнюєте своє ім'я, адрес, квартира, е, люкс за бажанням. Дивіться, ви можете місто. Я так розумію, що ви вказуєте сюди е, адрес нової пошти, яка знаходиться там. Ось, і посилка звідти приходить в вашу Європу, а звідти ви вже робите переадресацію на Україну. Ось так це все, я так розумію, працює. Ага, ми вже далі не можемо прийти. Виписка у вас є, ось, і, ну, як я казав, і оплата. Тому ось так. Якщо для вас це відео було корисне, ставте вподобаючку, пишіть комент, підписочка, будь ласка, підписочка, тисяча підписників до Нового року. Я дуже надіюсь на вас, що ви мені всьому допоможете. Так, ми це розібрали. Якщо дана рубрика була для вас корисна, давайте я можу на інші рази зробити там Bluetti, Anker. Anker, я пам'ятаю, були дуже грандіозні знижки. Anker – це тисяча плюс батарея. Вона коштувала тоді тисячу вісімсот чи тисячу дев'ятсот доларів, а зі знижкою даний комплект виходив дев'ятсот, дев'ятсот доларів. Хай буде доставка, ну хай окей, тисячу. Тобто, знову ви економите дев'ятсот доларів. дев'ятсот доларів економія. А в нас в Україні цей набір коштував, так і коштував дві тисячі доларів. Тому е, потрібно шукати, потрібно себе виглядати, слідкувати, якщо у вас є дійсно якісь там потреби взяти якийсь великий об'єм станції чи батареї. Е, тому генератор так само, е, сонячні генератори, бачите, панелі. Е, кому цікаво, кажу, пишіть, е, можемо зробити будь-що, якийсь огляд, зрівняння. Е, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, чи б замовили ви, чи ви б все-таки пішли до нашого EcoFlow, переплатили в рази, чекали. Ви бачите коментарі, можу додати відео, подивитися. Ось наскільки погано працює, люди оплачують і чекають місяцями, два-три місяці, і їм не відповідають нічого. Тому ось так. Це, звісно, Європа, це не так, як в нас. І у вас також є гарантія п'ять років офіційна по будь-якому сервісі в будь-якій країні EcoFlow. Якось так. Тому дякую всім за перегляд. Пам'ятайте, відео у нас виходить два рази на тиждень, це середа, субота о сьомій годині раночку. Прокинулися, збираєте, снідати, снідаєте, включили відео, ось, подивилися, написали комент, лайк, переглянули, чи ви підписані, і все. Тому всім до нових зустріч, бувайте здорові, всім дякую.